Продається будинок. Давайте глянемо, який він всередині. Заходимо. Ось такий гарний великий просторий коридор, висота більше трьох метрів. Справа ось така кімната. Ось так вона виглядає. Зліва наступна кімната. В цій кімнаті є піч. До печі підведений газ. Далі наступна менша кімната. Як бачите, газ є. Справа коридора ось така кладова. Біля будинку стайня, стодола. В стодолі є січкарня, криниця, а також ось така літня кухня. Окремо ось така гарна пивниця. Ось так вона виглядає всередині. Біля будинку ось такий город з садом. Під'їзд хороший, гарне, затишне місце, де знаходиться цей будиночок. Хата накрита алюмінієвою бляхою і є в хорошому стані. В селі є школа, садочок, магазини, все є для гарного, комфортного, затишного життя. Крім будинку, ще є шістдесят соток землі і все приватизовано. З документами все в порядку.